Усім привіт, друзі! Сьогодні багато людей обдурені всіма цими імперіями. Відстоюють імперію і покладають за неї життя. Життя треба покладати за Царство Боже. Чому? Тому що перша імперія, яка була, це Вавилон. Але воля Божа була розосередити Вавилон. Бог змішав мови у Вавилоні для того, щоб всі люди могли жити вільно, в любові і поклонятися Господу, а не були під диктатором Німродом, під Вавилоном. І сьогодні багато людей таки не зрозуміли, що імперія – це не воля Божа. Воля Божа – це Царство Боже. Сам Господь і біблійна історія показує, що головний і центр – це Ісус, це Слово Боже. Тому сказано: блажений той, хто читає, розуміє і виконує Слово Боже. У книзі Откровення Господь попереджає, що покарання буде на кожному, хто додасть або відніме від Слова Божого. Хто додасть, тому додадуться прокляття і виразки. А хто відніме, буде викреслений з книги життя. Це крапка від Господа. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб знати волю Божу і виконати її. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, напишіть мені. Я з радістю відповім вам і допоможу стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог благословить вас.